Хто найбільший єбанат 2022 року? От з того, що ви бачили, в принципі.
Я думаю, що Путін.
Путін? Чому?
Угу. Тому що він не викупає саму елементарну у світі річ. Що добро все перемагає зло. Як можеш проти цього перти?
Ну, можливо, він вважає себе добром?
Не думаю.
Ні.
Він не настільки йолоп.
Йолоп.
Якщо він і дурак, то от саме в цьому питанні, що він не викупає, що добро перемагає зло. Про це говорить уся драматургія світу. Бля, після ночі приходить день. Все тобі ні про що не говорить, чувак. Після зими приходить весна. Так построєний світ. Хто то такий, щоб перти проти цього? Добро завжди перемагає зло, рано чи пізно. Не танки перемагають, не Путін, не твій союз із Білорусією. Добро перемагає зло.